Samsung A одинадцять, біленький колір, ціна дві тисячі двісті п'ятдесят, має відбиточок пальця, досить хороший смартфон, Type-C роз'єм, ідеальний по стану, є роз'єм на навушники три і п'ять, ось такий зі всіх сторін, по екрану взагалі без нюансів. Серйозного немає нічого, коцок чи царапок, повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, інформація про телефон. А одинадцять, підтримка двох сім-карт, дванадцятий Android встановлений. По пам'яті зараз покажу. Так, два гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Камера ось така, доволі хороша камера. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також, кому цікаво інші варіанти, дивіться мої відео, гортайте вверх та вниз, додавайтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю. Там телефонів додаю більше, або інстаграм.